Привіт усім, мої любі! Ну що ж, ми продовжуємо вивчати Хорватію, і сьогоднішнє відео буде присвячено одному із найпопулярніших і найбільших міст Хорватії – це Спліт. І оскільки він розташований неподалік біля Трогіру, там де ми проживали, близько півгодини машиною, то ми вирішили виділити йому один день, аби поглянути, що там є цікавого. Отож, друзі, що ми знаємо про Спліт? В Спліті розташований третій по своїй величині міжнародний аеропорт. Він є яскравим портовим містом, яке вважають столицею Далмації, а самі жителі називають його найкрасивіше місто у світі або ж Середземноморська квітка. Воно знаходиться в центральній частині Адріатики та є центром популярного курортного регіону. Спліт – одне із найдавніших міст країни та друге за чисельністю населення після Загреба, столиці Хорватії. Воно було побудовано навколо античного палацу римського імператора Діоклетіана, який намагався знайти спокій на теплих берегах Адріатики після зречення від престолу. Пам'ятки Спліта включені в список об'єктів всесвітньої спадщини ЮНЕСКО, а в старому місті досі можна побачити залишки римських стін. Отож, друзі, саме звідти ми і вирішили розпочати своє знайомство із Сплітом. В самому місті, друзі, чим більше до старого міста, дуже важко знайти місце для парковки, тому ми вимушені були приїхати до супермаркету Lidl та залишити нашу машину на платній підземній парковці. Ну а далі вже 15 хвилин йшли пішки до самого старого міста. Немає навіть і потреби, друзі, розповідати, скільки людей тут зібралося в цьому місті. Ви самі все бачите. І чим ближче до замку Деоклетіана, до давньоримських споруд, тим більше їх становилось. Друзі, зверніть увагу на відшліфовану бурківку. Я навіть не уявляю, скільки тисяч людей тут проходить за рік. Скажу вам чесно, я ще навіть не підійшла до самого замку, а вже була в захваті від цього міста.
Ну нарешті, друзі, палац Діоклетіана. Він побудований римським імператором Діоклетіаном, що правив з 284 по 305 роки нашої ери. Цей палац вважається найбільш збереженим палацем періоду Римської імперії. Скоріш за все, римський імператор був уродженцем Салони, міста, яке в давнину знаходилось на північній околиці сучасного Спліта, нині поселення Солін. У 305 році Діоклетіан вирішив відійти від громадського життя та переїхав у палац, спеціально побудований для нього у Сплітській затоці неподалік від рідного міста. Друзі, не палац був побудований в Спліті, а сам Спліт виріс навколо палацу римського імператора Діоклетіана. Друзі, я вибачаюсь за свій французький, я погано розмовляю англійською мовою, але все одно я хочу запитати, скільки коштує квиток, аби зайти до палацу. How much ticket?
So the ticket is €5 for the cathedral, €7 for the tower. There's a price list if you want to visit more.
Thank you so much. Ну що ж, із того, що я зрозуміла, вхід коштує 5 євро, піднятися до башти 7 євро, ну а далі я не пам'ятаю. Зараз ми спускаємось до підземелля. Тут наразі розташований сувенірний ринок. Давайте поглянемо, що цікавого тут пропонують.
I gusti? Cosa?
Друзі, я, мабуть, повторюсь, але я настільки люблю такі старі історичні міста, я була в такому захваті, мені було настільки цікаво, що я навіть не помітила, як швидко минув час, і нам потрібно вже було повертатися. А люди внизу ходять, бачите?
Це музей.
А, це музей. Це оцей платний музей.
Пофоткаємо. Мені оце отсюда нравится вид, поняла? Я сфоткала, дуже красиво.
Угу.
А що це музей? І скільки воно мусор.
Угу.
Жесть. Так, народ, я вам скажу, нам пора виходити. До машини.
Ну, сюди однозначно стоїть приїхати, тому що тут так класно. Так же ж? Супер, він так зберігся.
Блін, така висота.
Угу.
Друзі, як ви вважаєте, чого тут за черга зібралася? Це за морозивом. Справа в тому, що його тут продають на кожному кроці, але ніде немає ніяких черг. Звісно, нас це заінтригувало, і ми вирішили також постояти, аби скуштувати його. І що ви думали? Ніколи, жодного разу в житті я не їла такого смачного морозива. Хоч я не його фанат, але, друзі, я була вражена. Це було щось.
Mogu to i šumsko voće popola ja, dobro. E, odlično.
Так, зайшли в Lidl, глянемо на ціни. Що тут у нас? Банан 1,99 євро. Лимон.
Друзі, якщо вам видно, то зверху позначені кошти в євро, а знизу у хорватських кунах.
Мандарин 21. Кокос 1,99. Так, слива 1,99 євро. Персики. Щось не бачу ціни на персики, так що у нас тут лохина? Виноград, груша. Косточка.
Салат. 1,99 це салат. Так, щось я не бачу тут на англійській мові. Все на хорватському. Щось них, може, хто знає хорватський. Так, ну, мабуть, це картопля 3,25. Це зверху в євро, а знизу ціна хорватська. Так, паприка, перець 2,79. Зараз подивлюсь, по чому помідор. Черрі 1,25 і розовий тут 69. Ну, це такі ціни. Уйду.
Невеликий папір.
А тут є чим щось собрати?
Ні, а ми Можна багет? Легенько береш там чекай, я перепрошую.
Нічого. Все, тренділя піца.
Як бачите, друзі, ціни тут помірні, їжі тут повно, голодними тут не залишиться ніхто. Все, друзі, ми поїхали шукати хоч якийсь пляж і під'їхали до парку. Неподалік залишили нашу машину, ну а далі йшли пішки.
Мигає навпроти, що високий ризик лісових пожеж. Оце цикади дають. Гул такий, аж у голові свистить.
Там води куча, конечно. Ой, дивись, як такі, як в нас колись були, помниш оце?
Угу.
Дергайте. Давай, ти якщо його купити, в руку набирай. А, о, холодненько.
Ma jesta, ne ovo nešto.
Все далі по дорозі ми не стали йти, а вирішили перейти навпростець і вийшли на якусь парковку. Поки ми чекали на нашу іншу машину, ми вирішили посидіти у кафе. Ну не тут та било. Ціни в ній такі височенні, що ми змогли дозволити собі лише попити кави. Так, ну ми замовили собі кофе американо і два соки. І ось чек у нас вийшов 280 євро.
Ось 100 метрів пройшлися, і тут пляжик. Люди купаються. Є там перевдягаловка і душем, щоб можна було солену воду змити. Ох, водичка яка хороша, в таку жару просто волшебна.
Noge ću ti samo malo, dođi. Malo ću ti noge, aj.
У наступному відео, друзі, буде огляд Макарської рів'єри із її найшикарнішими місцями, найкрутішими локаціями і найкрасивішими пляжами. Поки що це все. Я бажаю вам всім добра, до наступних зустрічей. Пока-пока.